Верховний суд США 2 жовтня відмовився розглядати усунення 45-го президента Дональда Трампа від участі в президентських виборах 2024 року. Позов подав кандидат на висунення у президенти від республіканської партії Джон Ентоні Кастро. Він заявив, що Трамп нібито допомагав злочинцям, які захопили Капітолій 6 січня 2021 року. Кастро спирався на 14-ту поправку Конституції США, у якій йдеться про те, що будь-який чиновник утрачає право обіймати державні посади, якщо бере участь у повстанні чи заколоті або ж сприяє повстанцям. Суд відхилив позов без жодних коментарів. 14-ту поправку ухвалили всередині 19 століття. Її застосовували лише двічі щодо колишніх конфедератів. Тим часом Дональд Трамп постав перед судом Нью-Йорка в цивільній справі про шахрайство. Член Демократичної партії Летиція Джеймс у своєму позові звинуватила 45-го президента США, його синів та співробітників у тому, що ті нібито багато років завищували вартість холдингу Trump Organization, щоб мати ліпші умови кредитування і страхування. Під час засідання Трамп розкритикував суддю і прокурора та назвав процес полюванням на відьом. Він також сказав, що суддю треба зняти з посади.
Не було проблем, усе було ідеально, жодного злочину. Злочин скоюють проти мене, бо маємо корумпованого окружного прокурора, маємо корумпованого генерального прокурора. І все це походить від Міністерства юстиції США у Вашингтоні, бо я лідирую, випереджаючи Байдена на 10 пунктів. І я випереджаю кандидатів від республіканців на 50 чи 60 пунктів.
Варто зазначити, що суддя Артур Енгорон уже визнав Трампа винним у шахрайстві. Тепер під час засідань зосередяться на тому, як саме покарати 45-го президента США. Тюрма йому не загрожує. Однак прокурор домагається штрафу розміром 250 мільйонів доларів та заборони на ведення бізнесу в Нью-Йорку. Справа може затягнутися на місяці й навряд чи вплине на процес висунення Дональда Трампа на другий президентський термін.